Механічний годинник з автопідзаводом Lobinni Premium. Годинник іде в такій фірмовій коробці, виглядає доволі презентабельно, особливо якщо купувати годинник на подарунок. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка у нас відкрита, ми можемо бачити механізм. Щоб налаштувати час, виймаємо штифт, що знаходиться у нас збоку, до кінця, та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Після налаштувань притискаємо його назад до корпусу, та годинник буде налаштовано. Щоб налаштувати день тижня, який знаходиться у нас зверху, та дату, що знаходиться знизу, ми будемо використовувати ось такі приховані кнопки зверху та знизу. Їх потрібно натиснути чимось тоненьким, потрапити в самий центр, і таким чином у вас будуть перемикатись ці показники. Також знизу бачимо ще таку парасольку, як її називають, з системою день-ніч. Зараз бачимо там місяць та зорі, отже в нас вечірній час доби. Коли там буде сонце, це буде ранковий час доби. Ремінець – це натуральна шкіра. В цього годинника доволі цікава та незвичайна застібка. Зараз покажу вам принцип її роботи. Виглядає це ось так. Якщо ми його складемо, ось таким чином виглядає в нас застібка. Розстібаємо її, як стандартний метелик, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Тепер цю частину застібки дивимось, бачимо, що тут вони поєднані. Всередині бачимо ось таку паличку. Нам потрібно ці дві частинки застібки роз'єднати. Беремо за нижню частину та за верхню, та ось так роз'єднуємо. Ось що маємо отримати в результаті. Далі беремо іншу частину нашого ремінця та просовуємо в отвір між двома частинами застібки. Ось так. Обираємо під розмір руки потрібну дірочку на ремінці. Наприклад, обрали ось цю. Просовуємо в неї цю паличку і зверху затискаємо застібку. Ось так це виглядає. Тепер щоразу вам не потрібно буде виймати та регулювати довжину, а просто ви відрегулювали один раз довжину і далі ось так застібнули. Тут можна сховати ось так. Зараз покажу вам. Ось так. Тепер, коли вам потрібно зняти годинник, ви просто виймаєте ось так з нашого кріплення. Витягнули з кріплення, натиснули з обох боків на кнопочки і розкрили наш ремінець. Так само застібнути.